Тепер нам необхідно розкласти ось такий вираз. Логарифм з основою п'ять від двадцяти п'яти в степені х ділити на y. Ну і, власне, для цього нам треба використати властивості логарифма, що ми вивчили до цього у попередніх відео. Перш за все, я бачу, що у мене тут є дріб. І також я пам'ятаю, що у мене була ось така властивість. Логарифм з основою х від а ділити на b. Це в нас різниця логарифма з основою х від а і логарифма з основою х від b. Ну і, власне, в цьому випадку у нас а це двадцять п'ять в степені х, а b це у нас y. Отже, застосуємо. У нас вийде, що логарифм з основою п'ять від двадцять п'ять в степені х ділити на y. Це в нас логарифм з основою п'ять від двадцяти п'яти в степені х мінус логарифм з основою п'ять від y. Тепер подивимось, можливо, ми можемо ще щось спростити. Ось тут я бачу степінь. І що ми можемо робити зі степенем? У нас раніше була ось така властивість. Логарифм з основою х від а в степені b, це у нас b множити на логарифм з основою х від а. Тобто ми ось цей показник степеня виносимо за логарифм. Власне, нам тепер треба це просто застосувати. Що у нас вийде? У нас вийде, що ми х винесемо ось сюди, і це у нас буде х множити на логарифм з основою п'ять від двадцяти п'яти мінус логарифм з основою п'ять від y. Ну і останнє, що я тут бачу, що можна зробити, це ось тут у нас є логарифм з основою п'ять від двадцяти п'яти. А насправді це вже досить простий вираз, і це у нас дорівнює двійці, оскільки п'ять у другому степені – це двадцять п'ять. Отже, запишемо, що це у нас два множити на х, тобто я тут їх поміняла місцями, для того, щоб це виглядало більш природньо. два ікс, ось це у нас ще раз, ось це у нас два, ну і у нас лишається х. І у нас лишається ось ця друга частинка, мінус логарифм з основою п'ять від y. Тут уже ми не можемо нічого зробити з цією частиною виразу. І, власне, саме так ми і виконали це завдання.